Що єдине могло зламатися, так це тепла підлога, да, могла піти по одному місцю. Але фіг на неї, будемо без теплої підлоги. Ну, в принципі, я хотів білого кольору підлогу, а буде така трошки, ну, темненька під дерево. Або під болото. Тест. Так, беремо картоночки, <laughs> робимо дорожку. Оп. Треба визначити, в чому біда. Ой, боже, який жах. Ага, ну воно ще й не сильно тримається. Ладно, це не важливо. А він з цієї сторони відкривається. Не опа. Ну, типа, кат. Що? Так.